Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо розглядати зв'язки Таро з астрологією. І сьогоднішня карта, про яку ми проговоримо, це карта Справедливість. І ось для прикладу ще ось так може бути зображена справедливість, це карти Таро у слов'янській тематиці. Отже, поясню, як використовувати астрологічні зв'язки цієї карти під час розкладів, адже загальне значення цієї карти ми з вами вже ось тут розглядали, можете перейти та подивитися. І перш ніж ми почнемо, нагадаю, не забувайте підписуватися на мій канал, переходити в мій інстаграм в описі до цього відео, а також ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео, та вподобайки, якщо вам подобаються такі відео. Отже, карта «Справедливість». Знак зодіаку у нас це Терези, тобто справедливість пов'язана з енергією Терезів, тому що Терези у нас символізують баланс, чесність, гармонію та справедливість. Навіть ви можете побачити, на карті вони зображені, наші Терези. Планета – це у нас Венера, відповідає за гармонію, красу, любов, рівновагу у відносинах та у фінансах. А стихія – це повітря. Повітря говорить про ясність думок, розум, логіку та прийняття зважених рішень. Отже, як же використовувати астрологічні зв'язки безпосередньо у розкладах? Коли випадає карта «Справедливість», для детальнішого трактування дивіться, який саме аспект астрологічних зв'язків карти є важливим у вашій ситуації, або ж які карти поруч. Якщо поруч більше карт планет, ми трактуємо по Венері. Венера нам вказує на ситуації, пов'язані з відносинами, коханням, фінансами або гармонією. Венера говорить, що важливо звернути увагу саме на чесність, баланс та рівноправ'я. Якщо ж поруч переважають карти, які відповідають знакам зодіаку, Терези нам тут кажуть, що необхідно приймати рішення мудро, врівноважено і логічно. Тобто це вказівка, що потрібно шукати компроміс, діяти без зайвих емоцій. А якщо ж поруч карти стихій, то повітря у справедливості нам вказує на важливість логічного мислення, чіткості аналізу ситуації. Зараз не час діяти емоційно, потрібно підключати розум і здоровий глузд. Отже, більш детально на прикладі розкажу вам, як же трактувати ці карти. Отже, в коханні, в стосунках. Чи варто довіряти цій людині? Наприклад, може бути таке питання. Нам випадає справедливість. І от планета Венера Якщо питання стосується саме особистих стосунків, то Венера підказує, що довіряйте людині лише тоді, коли бачите з її боку чесність та взаємність у почуттях. Терези в цьому питанні нам каже, що якщо є сумніви, то знак Терези рекомендує ретельно зважити всі за та проти, а вже потім ухвалювати рішення. А стихія повітря нагадує не діяти на емоціях. Проаналізуйте факти і тільки після цього вирішуйте. Ще таке питання в роботі та фінансах. Наприклад, чи буде угода вигідною? Планета Венера нам каже, що угода буде вдалою лише тоді, коли умови чесні і справедливі для обох сторін. Знак Терези нам підказує, що необхідно уважно перевірити умови контракту і важливо знайти компроміс, який задовольнить усіх. А стихія повітря каже, що, скажімо так, це рекомендація перевірити всі документи, подумати, прорахувати все логічно, без поспіху. І ще таке загальне питання, як мені правильно діяти в складній ситуації, якщо у вас якась така ситуація склалася, випадає нам справедливість. Планета Венера підсилює її дії і підказує, що діяти так, щоб зберегти добрі стосунки з іншими, уникаючи конфліктів. Якщо ж це знак Терези, то рішення потрібно ухвалити спокійно, зважуючи всі обставини і уникати крайнощів. Якщо ж це стихія повітря, то підключити логіку, розум, діяти тільки після того, як все чітко проаналізуєте. Ну, а я вам хочу нагадати, а як же ж все ж таки знати, да, що використовувати, чи знак зодіака, чи стихію, чи планету. Тобто ми дивимося на карти поруч. Якщо поруч більше карт, які відповідають за стихію, трактуємо по стихії, більше за знак зодіака трактуємо по знаку зодіака, і більше за планету трактуємо по планеті. І, до речі, чи відповідає карта справедливості на питання про час? Карта справедливість у нас прив'язана до знаку Терези, тому вказує на період кінця весни, середини жовтня. Якщо питання, коли це станеться, орієнтуйтеся саме на цей часовий проміжок. І чи відповідає така карта на питання варто чи не варто? Дивіться, справедливість завжди у нас про баланс та чесність. Якщо ви запитуєте, чи варто мені це робити? Відповідь карти – варто, якщо це чесно, правильно та не шкодить іншим. Якщо питання про чи варто довіряти цій людині, відповідь тільки якщо людина вже показала себе чесною. Довіряйте фактам, а не словам. Ось так просто і зрозуміло можна трактувати карту через її астрологічні зв'язки, більш ширше розкривати її загальне значення, яке ми з вами вже розглянули. Тож, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео, та переходьте за посиланням в описі до цього відео в мій інстаграм, де я проводжу консультації на картах Таро. А ми з вами побачимося вже у наступних відео.